На Луганському напрямку триває відносне затишшя. Противник лише один раз відкривав вогонь. Це відбулося у селищі Кримському. Також постріли бойовиків зі стрілецької зброї та гранатометів відбувалися у станиці Луганській, Щасті та селищі Золоте. Також вчора на Луганщині військовослужбовці Державної прикордонної служби збили безпілотник російського виробництва. Безпілотник вів розвідку на державному кордоні неподалік села Герасимівка Станично-Луганського району. Наші військові оперативно відреагували на порушення повітряного простору України, і ворожий безпілотник було збито. Зараз апарат передано правоохоронним органам для проведення експертизи. Донецький напрямок. З боку незаконних збройних формувань продовжуються мінометно-артилерійські обстріли наших позицій першої та другої лінії оборони в районі Світлодарська. Підкреслюємо, що бойовики ведуть вогонь також і в світлу пору доби. В районі Горлівки ворожий вогонь не вщухає по всьому периметру, але найбільш складна ситуація поблизу селища Новгородське, де противник двічі, двічі відпрацював по позиціям сил АТО із використанням гармат калібром сто двадцять два міліметри. На північний захід від Донецька ситуація найважча. Саме на ділянку фронту від Авдіївки і до Мар'їнки припадає близько двох третин усіх фактів порушення режиму тиші з боку ворога. Противник зосередив значні сили на передовій, в тому числі і важке озброєння, зокрема від артилерійської батареї у Путилівському лісі до лінії зіткнення менше чотирьох кілометрів. Незважаючи на щільний вогонь противника, сили АТО міцно утримують периметр, лінія фронту залишається стабільною. На жаль, внаслідок частих ворожих обстрілів було поранено також і цивільних осіб, відомо про щонайменше три таких випадки. На Маріупольському напрямку зараз триває затишшя. Зафіксовано лише дві короткочасні збройні провокації незаконних збройних формувань. Це відбулося поблизу селища Широкіне. Вчора в зоні проведення антитерористичної операції нашими прикордонниками було зафіксовано вісім прольотів безпілотних літальних апаратів противника. Ще один безпілотник було зафіксовано у Сумській області. За минулу добу внаслідок бойових дій загиблих українських військовослужбовців не було, однак семеро наших бійців зазнали поранення.